Чи буде покараний міський голова за образи і порушення регламенту? У Луцькраді 26 березня відбулася комісія з питань дотримання прав людини, законності, боротьби зі злочинністю та корупцією, депутатської діяльності, етики та регламенту, де розглянули факти порушень, які дозволяє собі мер Луцька Ігор Поліщук.
На останніх декількох засіданнях сесії стикалися з неодноразовими, на нашу думку, порушеннями регламенту зі сторони головуючого, тобто міського голови, під час проведення сесій. Ці порушення стосуються двох аспектів. Перше – це порушення регламенту в частині ненадання слова депутатам. Друге – це в частині надання можливості працівникам виконавчих органів влади вносити зміни до проєктів рішень, які ініційовані депутатами під час сесії. І третє – це неетичної поведінки міського голови по відношенню до депутатів міської ради. Я б хотів би звернути увагу, що тут є в усіх трьох зверненнях перший пункт: всебічно розглянути, проаналізувати та дати оцінку вказаному факту. Я б спочатку просив, щоб ви дали оцінку, як комісія висловили свою позицію, є порушення чи нема порушень.
Чи є порушення?
Зокрема, під час однієї з попередніх сесій Ігор Поліщук дозволив собі неетичне і образливе висловлювання в адресу депутатки міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Алли Наточій.
Алла Володимирівна, криза у вас в голові.
Окрім того, як зазначив депутат Луцькради Валентин Хаймак, міський голова проігнорував його прохання висловити свою думку на одній із сесій.
Безпосередньо я просив міського голови на тій сесії надати слово, де було проігноровано чітко, коли я піднімав руку, коли просив надати слово, міський голова не дотримав регламенту, а регламент чітко передбачає, що головуючий має надавати слово для виступу.
Така поведінка міського голови обурила депутатів. За словами Михайла Находа, ці звернення обов'язково мають бути розглянуті комісією, адже така хамська поведінка мера неприпустима. І хоч подібні прецеденти обговорюють на комісії вже вдруге, жодних рішень, окрім як вкотре нагадати керманичу міста регламент, не прийняли.
Якщо дивитися регламент, так, то ми не можемо міському голові вказувати, дотримуватись чи не дотримуватись, і тим більше регламентом у нас не передбачено про оголошення на сесії, на засіданні сесії міської ради про те, щоб міський голова неухильно дотримувався регламенту. Зокрема, і в В положеннях про постійні комісії також цього не передбачено.
Натомість Валентин Хаймик зазначає, що мова йде про Ігоря Поліщука не як про міського голову, а саме як про головуючого на сесії, що є вкрай суттєво.
Не говорю як міським головою, як посадовою особою, як особою, яка в регламенті зазначається як головуюча. Є факт, коли головуючий не надав мені слово. Депутату, як не як посадова особа міської ради, там місцевого самоврядування, а як головуючий на засіданні, на пленарному засіданні сесії міської ради, де чітко в регламенті написано, що я як депутат маю право висловити слово. Я на сесії піднімав руку, просив надати слово. Цей факт був проігнорований, ну, з причин, це треба тільки здогадуватись.
Михайло Наход разом із представниками фракції «Громадянський рух свідомі» припускають, що порушення регламенту міським головою траплятимуться й надалі. Втім, голова профільної комісії перестороги колег не розділив.
По даному питанню ніяких рішень ми зараз прийняти не будемо, просто візьмемо вашу інформацію до відома і для ознайомлення.
Тож комісія вирішила вкотре нагадати депутатам та міському голові регламент, чим вдруге фактично закрила очі на хамство міського голови.
Ми, як фракція громадянського руху «Свідомі», не задоволені таким рішенням комісії. Чому саме? Тому що комісія фактично визнала факт порушення міським головою норм регламенту. Комісія відмовилася вказати на ці порушення безпосередньо міському голові. Рішення прийняте комісією з тим, щоб ознайомити депутатів та міського голову ще раз з регламентом, це рішення ні про що. І це вказує на те, що комісія фактично належним чином не відреагувала на порушення регламенту міським головою.
Відтак, на думку депутатів, найімовірніше, мер міста Ігор Поліщук продовжить дозволяти собі хамство та образи, оскільки комісія, яка мала б регулювати і відслідковувати такі моменти, поки ніяких рішень приймати не збирається.